Кабінет міністрів України призначив Богдана Буцу першим заступником міністра оборони. Про це йдеться у розпорядженні уряду за номером 2002 від 19 березня. Крім того, розпорядженням за номером 2003 Кабмін призначив Леоніда Полякова заступником міністра оборони України. Вчора морський тральщик «Черкаси» здійснив спробу вирватися з озера Донузлав. Український корабель підійшов до заблокованого потопленими російськими суднами виходу і спробував відтягти одне. Екіпаж накинув троси і розпочав операцію. Оскільки не вистачило потужності, почали рватися кінці, але десь протягом години ми відтягували корабель. Ми попросили допомоги в морського тральщика «Чернігів», щоб попробувати відтягнути вдвох, на що одержали відмову, розповів капітан тральщика «Черкаси». За його словами, через це операція не увінчалась успіхом. За цей час підлітали вертольоти, навколо були снайпери. Обстановка загострювалась щохвилини. Ми не звертали на це увагу. Це нас не лякало, додав він. Коли потоплене судно відтягти не вдалося, тральщик відійшов від виходу, став на якір і тримає кругову оборону разом з великим десантним кораблем «Костянтин Ольшанський». Сьогодні зранку командиру військової частини українських повітряних сил у Новофедорівці був висунутий ультиматум: якщо частина не буде здана до 13:00, буде штурм. У селищі дислокована морська авіаційна бригада ВМС України. Джерела повідомляють, що вранці під КПП «З'єднання» зібрався мітинг козаків. Після нього екстремісти пообіцяли штурм штабу бригади. Ось так із застосуванням важкої інженерної техніки проходив вчора штурм бази 5-ї бригади надводних кораблів, що дислокується у селищі Новоозерне на озері Донузлав. Далі без коментарів.
На прапор струнко! Товариш капітан перший ранг, час вийшов. Прапор піднято. Прапор піднято.
Так сьогодні зранку виглядав плац військово-морського ліцею імені Нахімова в Севастополі. В навчальному закладі навчаються хлопчаки 14-17 років.
Товариш капітан перший ранг, прапор піднято.
Днями у зв'язку із кризовою ситуацією, яка склалась на території Автономної Республіки Крим, на запрошення Київського військового ліцею імені Богуна групу ліцеїстів перевели до столиці для подальшого навчання. Ті, хто зараз залишились в Севастополі, справжні патріоти України, майбутнє вітчизняних збройних сил. Незважаючи на намагання зруйнувати систему охорони кордону та блокування підрозділів Держприкордонслужби у Криму, прикордонне відомство продовжує посилено нести службу як на півострові, так і на південній, східній та північній ділянках кордону. У рамках спільної з представниками МВС та СБУ операції «Кордон» тільки за минулу добу в Україну не пропущено 342 громадянина Росії, які могли брати участь у заходах з дестабілізації обстановки та напруження протистояння в Україні. Перевозили символіку провокативного характеру та предмети, які можуть використовуватись для нанесення тілесних ушкоджень.
Ситуація на державному кордоні України контрольована. Державна прикордонна служба проводить всі заходи по підсиленню охорони державного кордону. Ми зараз Плідно працюємо з місцевою владою, з армійськими підрозділами і виконуємо всі ті завдання, які поклала на нас наша держава.
Патрульною авіацією Державної прикордонної служби України минулої доби обстежено 180 кілометрів українсько-російського та 200 кілометрів українсько-молдовського кордону. Підрозділи Азово-Чорноморського регіонального управління, дислоковані в Автономній Республіці Крим, продовжують виконувати завдання з охорони державного кордону України. На сьогодні у Криму через дії так званої самооборони не працює половина постів технічного спостереження. Разом з тим, прикордонники використовують інші способи відстеження та контролю обстановки.
Останнім часом при виконанні завдань по підсиленню охорони державного кордону ми багато, фактично повсюди бачили спочатку супротив нашого населення. Причому деякі елементи провокаційно змогли створити таку ситуацію, що прикордонники, які завжди традиційно з народом спілкуються і мають добрі відносини, були зустрінуті як люди, як воїни іноземної держави. Але враховуючи те, що в нашій структурі працюють досвідчені офіцери, прапорщики і контрактники, ми провели відповідну роботу серед місцевого населення, показали місцевому населенню, що ми являємося невід'ємлемою частиною українського народу і охороняємо її спокій на державному кордоні. Фактично всі ці провокативні моменти були зведені на нівець, і зараз ми бачимо прекрасні відносини до прикордонників.
На морській ділянці кордону та чергуванні задіяні 8 кораблів та 17 катерів морської охорони Держприкордонслужби. На ділянках Одеського та Бердянського прикордонних загонів продовжується здійснення контролю за додержанням прикордонного режиму, в тому числі виставлені контрольні пости на автошляхах, які ведуть з півострова Крим на материкову частину України. Згідно з даними, отриманими з цих контрольних постів, спостерігається суттєве зменшення інтенсивності руху транспорту на цій ділянці. Разом з тим, кількість біженців з Кримського півострову збільшилась.
19 березня зранку, о 5 годині ранку, почався силовий штурм штабу командування Військово-морських сил України. Розуміючи про те, що особовий склад блокованого гарнізону був готовий до дачі відсічі, було зроблено все шляхом залучення громадян, жінок, дітей, чоловік цивільних, які перші пішли на цю ситуацію. Серед них були відповідні представники спеціальних служб та спеціальних підрозділів в громадянському одязі, але озброєні з відповідними засобами зв'язку. І після цього тільки війшли військовики. Особовий склад, ну, відповідно, заблокувався в тих службових приміщеннях, де зберігається зброя, де йде управління частинами, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, але для штурму були застосовані вишибні заряди. От. Фактично проведений був силовий штурм уже після цього спецпідрозділами. І як результат цього повністю знешкоджено все майно, яке було в штабі командування, то розтрощили повністю все. Ну і я був з людьми спеціальних цих підрозділів захоплений в полон. В наручниках вивели, добу утримували в одиночній камері. Для них керівник являв певну яку-то загрозу і, мабуть, це була спланована акція, щоб прибрати, скажімо так, керівника, а далі вже починати розшатувати військові частини. Ну, мабуть, так.